Хлопці, я зараз буду вам казати речення, а ви його продовжіть.
Добре.
Мені такі дітки, як ви,
подобаються. Дуже гарні.
В кого ви такі?
Послушні, послушні.
Ні, Даня, ти кажи інший вже варіант. В кого ви такі?
До тата похожі.
<laughs> Зараз прийдемо додому, і ти в мене.
І ти будеш спати. Будеш варити їсти.
<laughs> Добре. Поки ти живеш в мене.
Будеш дуже чемний.
Поки ти живеш в мене. Даня, твій варіант.
Будеш гратися машинками.
<laughs> Не суй свій ніс.
Не сунь свій ніс, куди не треба.
Угу. Не сунь свій ніс, Даня.
Не сунь свій ніс.
Не сунь свій ніс.
Кублучку.
<laughs> Добре. Всі діти як діти, а ви?
А ви самі гарні.
Добре. Всі діти як діти, Даня, а ви?
Молодці.
Добре. Можеш збирати свої речі і підем.
Гуляти.
А ще варіант, Даня. Можеш збирати свої речі і підем.
Підем кафе.
Ти мені все життя.
Подобається.
Ти мені все життя, Даня.
Будеш готувати машину.
Окей.